Котяточки, я зараз зла, бо я це відео записую, я не знаю вже який раз. От прям я вже втратила рахунок. Мені постійно щось десь не подобається. Я постійно до всього придираюся, бо я вже встигла розізлитися. А перед цим цілий день тільтувала. Давайте я постараюсь обережно вам це все розказати, бо якщо щось десь не так, щось десь мені не сподобається, я знову виключу, пошлю все на три букви, і потім мені заново прийдеться починати це відео знімати. До речі, зі святами вас, з Новим роком, з Різдвом Христовим, кому з минулим, да, з прошедшим, кому з наступаючим Різдвом, хто коли святкує, діло ваше, і так само, як в мене діло моє, так само і у вас діло ваше. Ось, ми зараз говоримо з вами про крипто. До речі, я приїхала зараз до своєї бабушки, і ви бачите, у мене трошки змінився бекграунд. Такий він, там Мона Ліза, але її не видно, Джоконда. О, якось сусід Руслан, дядько Руслан, це йому десь років 40. Ну, це було десь років, я не пам'ятаю назад скільки, ну, більше 5, я ще в школі, наче, ні, в коледжі тоді вчилася. В общем, це у нас був Новий рік, і під ранок чую, хтось в дзвоник дзвонить. Ну, ми спимо, знаєте, ну це годин 5 ранку, десь так було. Бабушка встала, вийшла. Я почула дзвінок, я зразу і далі заснула. В общем, проснулась, бабушка розказує. Прийшов Руслан, ну тому Руслану років 40, десь 30 чимось було на той момент. Ну, дядько вже такий, знаєте. Каже, став посівати. О, і просив винести йому, чи може є горілки трохи там чарку, чи може на горілку там якісь гроші. Ну, типу, він поспівав, посівав і, ну, типу, заробити на горілку. Бабушка каже, я його завела в зал. От. А в нас тут Джоконда, ось, я не знаю, вам буде видно чи ні, я вам от такого от покажу, Джоконда, да, Мона Ліза. Ось, <laughs> а там ікони напроти Джоконди. І каже, він зайшов, він як побачив цю Джоконду, цю Мону Лізу, він впав на коліна, став кланятись, став молитися їй. <laughs> Каже: "О, Джоконда, священна Джоконда". Каже, я стою, дивлюся на нього, не знаю, <laughs> йому горілку давати чи гроші, чи взагалі його відпустити, бо він уже став кланятись тут Джоконді, поклони б'є, понімаєте? Ну, а ікони нема, щоб перед іконами, да, поклонитися? Ні, він Джоконді, але це правильно, вона теж жінка, ну, тобто жінка це, так скажем, богиня, God is a woman, тому да, це, в принципі, він правильно зробив. Але іконам треба було теж тут, ікони напроти. Ось тому, ні, бабушка наче дала йому тоді гроші. Я не пам'ятаю, чи гроші, чи чарку. Я не пам'ятаю, треба буде перепитати, що вона дала, чи гроші, чи чарку. В общем, посівав дядько Руслан у нас. <laughs> Так от, біткоїн. А я не пам'ятаю, я вам вже сказала, що з біткоїном чи ні? Я просто кажу, я це відео вже перезаписую який раз, і я зла. Ну давайте, значить, біткоін зараз в фазі боковика якогось такого не. Ні, і саме, дивіться, рамки боковика тут ще чітко не сформовані. Давайте так. Але суть в тому, що, ну, внизу тут явно видніється певний рівень, від якого все відбивається і йде вгору. Але знову ж таки, це формується сильний рівень, а от в скальпінгу рівні — це дуже, дуже важлива тема, дуже важливий момент, адже рівні часто пробиваються, знімаються, вони притягують туди, так скажем, графік, не графік, як це називаємо, в общем, ви поняли, свічки, от все туди притягують, і там накопичення йде, піджим дорівнює, потім пробой, або ложний пробой, або істинний пробой, в залежності, чи є там ліквідність, чи, ну, яка зона інтересу і так далі, і так далі. В общем, ну він все одно мені виглядає з потенціалом на шорт, друзі. Тут великий імбаланс денного таймфрейму, ось, який, ну, хотілося б відтестити, може, що, ну, ні. Я не знаю, в общем, ну, ні, як я не знаю, я просто говорю за те, що в нього все ще є потенціал спуститися, хоч він і виглядає зараз таким, що збирається вгору. У нього є чотири зони, які можуть його потенційно затормозити. Це ось, раз, нам треба дивитися, чи буде в нього закріплення, типу, що тут буде відбуватися з свічками, да? На молодшому таймфрейму. У нас є далі ця зона, якщо він тут закріпиться і пройде, піде вище. Ця зона, від якої він може потенційно розвернутися, де він потенційно затормозиться. Ця зона, де він потенційно затормозиться, ця зона, де він потенційно затормозиться. І від всіх цих чотирьох зон він все ще може розвернутися, щоб піти вниз, знімати ці лої. Ну, знову ж таки, треба дивитися, які будуть формації свічок, да, утворюватись при підході. От ми зараз дивимося, що підхід без піджима відбувається, він якийсь такий більш імпульсний. Тому тут треба бути обережним і слідкувати, чи буде закріп, чи буде тут якась наторговка в цій зоні, взагалі, що тут буде відбуватися. Бо зараз, ну, лонги відкривати мені ще не хочеться. Я сьогодні тільтувала, ви знаєте, бо, ну, я вам казала в минулому відео, да, до речі, з минулого відео шорт по флокі відпрацював, він закрився по тейку. Я вам казала, що в минулому відео, що буде обідно, якщо тестові мої угоди, які я не буду відкривати, да, в яких я не впевнена, які я просто буду отак ставити позицію на TradingView і дивитися, як вона відпрацює. Що тестові будуть відпрацьовувати, а ті, які я відкриваю реально, да, вже не будуть. От у мене так вийшло. У мене три тестових відпрацювали, і одна, яку я відкрила, в якій я була впевнена, закрилась по стоп-лосу. А якби я ці тестові також відкрила, У мене би вони зайшли, вони б відпрацювали в плюс. Так от, зараз я вам покажу. Значить, з тестових була ця угода. Ну, ви знаєте, я трохи побоялася її відкривати по причині, по-перше, співвідношення ризик-прибуток тут мале, як для мене, як для моєї стратегії. І по-друге, у нас є отакий екстремум, і, ну, от саме із-за нього я і не до кінця була впевнена, чи дійсно воно зможе піти отак вгору, але воно дійшло. Дійшло. Далі, що це було? Зараз я подивлюся, якщо я відмітки не знімала. Да, ось, політ. Ну, політ я не відкрила тут лонг. По-перше, він ще навіть не відпрацював. Мене би вибило по стоп-лосу в безубиток. Ладно, тоді дві тестові, тут би був безубиток. Ну, суть в чому, що я не відкрила цю угоду, бо ось є такий міні-боковик, і тут є імбаланс. І часто отакі от міні-боковички отак знімаються і теститься імбаланс. І я думала, якби воно протестилось, я б уже десь тут відкривала угоду, да, типу, і менший стоп-лосс би був. Ось, але яке тут співвідношення? 2,4, ну, 2,4 вже більш-менш нормально, ну це не 1,6 там чи 1,9. Далі, яка це була угода в мене із тестових, з тестових, з тестових. А, ось, із тестових угод у мене ще була ця. Отже, чого я її не відкрила? Справа в тому, що у нас ще є зона інтересу тут, яка не тестилась. Дивіться, якраз після того, як ця угода зайшла, ми пішли вниз тестити. І, до речі, вона ще не до кінця. Ось вона вже відтестилась. В принципі, звідси якраз то й можна було відкривати лонги, але я пропустила. А вже пізно, я пропустила. Скільки це було? Я, мабуть, працювала ще тоді, да, сьогодні робочий день був. В общем, ви поняли, що тут була тестова, я її не відкрила, бо тут ще зона інтересу. От уже отут можна би було відкривати лонги, да. Але все одно, дивіться, тестово відпрацювали. І прикол в тому, що скільки тут співвідношення 2,6, а якщо взяти повну, то воно вже й 3, да, 1 до 3 би точно тут було, но я брала 2,6, ну так приблизно, планувала би. Знову ж таки, бачите, от, яка угода не відпрацювала в мене, яку я відкрила? МОК. Мене вибило по стоп-лосу. Я ще й думаю, а чого ж мене вибило по стоп-лосу? Формація на 5 хвилинах правильна для лонга. І, до речі, дивіться, після того, як мене вибило, ми пішли вгору. Лонг відпрацював, але ну, цей стоп був технічний, стоп був правильний. Чому? Я от потім відкрила угоду і дивлюся. Отже, я відкривала лонг від зони інтересу. Да? Як? От зони інтересу, ми її вже ось протестили, да? Тут, і, в принципі, можна відкривати лонг. А знаєте, що мене вибило по стоп-лосу? А тут. <clears throat> А ця зона інтересу? А ця зона інтересу нічого не хоче нам сказати? Я їй нічого не хочу сказати.
Тому, в принципі, навіть після от такого, так скажемо, теста, ну це ще навіть не тест, в неї дивіться, ще скільки залишається. Навіть тут, по цій монеті, ще було небезпечно відкривати другий раз лонг. Ось, хоч він і відпрацював, але я розумію, чого мене вибило по стоп-лосу, бо я відкривала лонг на тесті одної зони інтересу, в той час, коли у нас була набагато більш серйозніша і вагоміша невідтестована зона інтересу лівіше. Тому, в принципі, чому цей стоп-лосс я піймала, я розумію. І це технічний, він правильний. Тобто, знаєте, то, що говорять, що от крипта, там, казино, скам. То яке казино скам? Сам ти казино скам. Ти юристом працювати підеш без освіти? Хто тебе візьме юристом без освіти? Хто тебе візьме хоча б на якусь серйозну роботу без освіти? А ти в трейдинг лізеш, не пройшовши з 20 курсів. Більшість людей починають займатися трейдингом, просто там дивляться якісь відео в Ютубі, от відкривають і там заходять в мінуса і розказують, о, що це скам, це типу казино. Ну, якщо ти будеш вчитися, якщо ти пройдеш курси, да, пройдеш навчання, то ти вже по-розумному почнеш відноситись до трейдингу, а не як попало. Типу, ти ж, ну, якщо там тобі треба буде врізати апендицит, там апендикс, в общем, ви поняли, да? Ти ж не підеш до хірурга, який подивився, як це робиться в Ютубі. Ну, логічно, правда? Ну, типу, а чого ти сюди лізеш? Тут також, так скажем, тут не то, що хірургічна, тут ювелірна майстерність має бути. До речі, я вважаю ювелірів в трейдингу це скальперам. От я вчила теханаліз, вчила smart money, да, там, скальпінг я не вчила прям курс по скальпінгу. У мене було навчання по скальпінгу, але я не скажу, що це був курс. Там не було саме оцієї торгівлі по стакану і так далі. В общем, ну я вам скажу, от для мене, то, що я помітила за весь цей час, найкраще в трейдингу відпрацьовує це скальпінг іменно на крипті. Да? Сам теханаліз уже на Форексі там, да, він відпрацьовує. Ну, у мене був комент, що от теханаліз також на крипті відпрацьовує. Ребят, ну це ж ваше враження, правильно? То, що помічаю я, це моє. Мене цікавить більше скальпінг. Скальпера, навіть не ті скальпера, що по стакану, там, да, а ті скальпера, що свічні формації на 5-хвилинному таймфрейму. От я слідкую за одним скальпером, я вам вже говорила за це. Він от буває знаходить точки на графіку, от і він якісь знаходить поджими, там, до всяких рівнів і так далі, от такі свічні формації. І він потім такий, от я пам'ятаю, в нього було так два рази по монеті АП і по золоту. Він кидав сетап і типу, зверніть увагу, може бути хороший пробой. Ребят, там золото тоді такий імпульс крутий дало, а АП То ли 23, то ли 43, я точно не пам'ятаю. Ну, в общем, і якраз після його точки входу, яку він скинув. І я от дивлюся, а він що робить? Він шукає зону інтересу на старшому таймфрейму, як я, в принципі, це роблю, да? І точку входу на молодшому, як я, в принципі, це роблю. Але я не вмію ще поки що так майстерно. Наскільки я там знаю про нього, він то ли 10, то ли 15 років уже в трейдингу. Тобто, ну, то настільки крутий скальпер, він кидає якісь сетапи, свічні формації, я потім сама стараюся це все шукати на графіку, стараюся бектестити, да? І от зараз стратегія, яку я відпрацьовую, то це скальпінг. Да, Smart Money я пройшла курс, і от Smart Money я також враховую, коли шукаю там зону інтересу на старшому таймфрейму. Но точку входу мене все-таки більше цікавить по скальпінгу знайти, да, на п'ятихвилинному таймфреймі, там по свічних формаціях, це круче, я вважаю. І дивлячись на те, як виходить в нього, ну це прям ювелір. Я вам кажу, для мене це, я восхищаюся, і я просто теж хочу опанувати таку майстерність круту в трейдингу. Тому я з вами ділюся певним своїм досвідом. Я вам не кажу, беріть з мене приклад і повторюйте за мною мої дії. Ні, не треба вам цього робити. Я півроку тільки як серйозно взялася. Да, до цього ще рік вчилася, знову ж таки, около скальпінга. Но я до того відносилась, так скажем, наплівательськи. Тобто цей підхід до трейдингу, який в мене зараз, і той, який був тоді, це два різних підходи. Зараз я набагато серйозніше відношуся. Тоді я ще можу сказати, що я шукала кнопку бабло. А зараз я розумію, що в трейдингу важливо знання, навчання і практика. До речі, інструмент, я вам хотіла порадити інструмент, який level up, да, покращить ваш рівень торгівлі. Це бектест, друзі. А я вирішила зробити експеримент, от поки я зараз в селі, да, бабушки, в мене є більше часу, в принципі. І, знаєте, от приходиш зі школи, там, чи з навчання, чи з роботи, і там геймери, хто любить грати всякі ігри, ви ж відкриваєте ігри. Я колись Need for Speed грала. Я до цих пір люблю всякі гонки, але в мене немає на ноуті Need for Speed. Ну, в общем. І ви починаєте грати якісь ігри, да, щоб відволіктись. Включіть якусь класну музичку, да, таку, ну, там, мені подобається цей Night Drive Skeller чи Skeller. Я, до речі, навіть не знаю, що це за, як він називається. Ну, типу, це не виконавець, це музика. Ну, в общем, така вона класна. І ну, включіть якусь класну музику на фоні і просто, типу, і, ну, грайте гру на бектесті. Просто бектесті, от, там, біткоін, да, допустимо, відкриваєте там 4 часа, 4 часа назад, да, симулятор ринка. Ну, ставте десь тут, да? І починаєте бектестити. Так, 5 хвилин тут відкриється чи ні? Да, 5 хвилин.
Нажали play, дивіться, коли буде формуватися якась свічна формація, да, десь в зону інтересу і так далі, відкривайте угоди. Ну, наприклад, ось, візьмемо приклад, довга позиція, там лонг, да? Знову ж таки, це мене ще своє по стоп-лосу, це без аналізу я зараз відкриваю лонг. Ну, я вам просто кажу, от. І ви собі граєте таку гру щас. Ні, ну вибій по стоп-лосу, ну я не знаю. А що, зайде лонг? А чого в мене 5х? Давайте довше ми зараз. Ой, швидше зараз зробимо. Ні, ну вибій по стоп-лосу, я ж кажу, я ж не робила цей. Ха, буде прикол, якщо зараз мене ще по тейку закриє. Знаєте, така, вибій по стоп-лосу, вибій по стоп-лосу, вибій по стоп-лосу, там раз тейк, а, я знала, що буде тейк. Ха, це ж я. Знаєте, така, а я взагалі не люблю хвастатися, ненавижу хвастатись, особливо в трейдингу, бо воно потім все портить. Ні, я казала, що вибій по стоп-лосу. Бачите, я знала, що вибій по стоп-лосу. Бачите, я вам похвастала, що я знала. Ха-ха-ха. Ладно, ребята, я все шуткую. Ну, в общем, ви поняли, в чому прикол? Ось, і грайте собі таку гру, замість того, щоб там, я, звісно, Need for Speed, я розумію вас, що це круче, там Сімси, хто там любить, да? Ну, вибачте мене, Need for Speed ви заробляти на життя не зможете. А якщо ви відточите майстерність трейдинга, то вам не треба буде потім приходити після роботи, щоб цим всім займатися. Це буде ваша робота. Ну тут треба знання, тут треба ювелірна майстерність. До чого я веду? Так. Значить, я вам сказала, де мене вибило по стоп-лосу і чого. В принципі, я розумію, чого мене вибило по стоп-лосу. А, зараз позиція в мене зараз. У мене зараз шорт по AGLD, AGLD, а я не знаю, перетягнути стоп-лосс без убиток чи ні. Ну, обично я перетягую стоп-лосс без убиток вже десь, коли до середини доходить. Ну, в принципі, тут дійшло, ну. Це був тест. Ну, тут по тесту, бачите, добре, що був тест, бо вибило би по стопу. Ага. Ну, побачимо, я не знаю. Чесно, ну, ще біткоін може припуститись, він дійшов зараз до такої цікавої зони, по-любому вона його зараз притормозить. Ну, по моїй практиці така зона має тормозити. Через то, якщо біткоін зараз перетормозиться або дасть червоні свічки, то і AGLD піде нижче. Ну, в общем, в мене відкритий шорт. Але тут, дивіться, хаї формуються такі, що захочеться знімати пізніше. Собака гавкає, це я не знаю, хто ходить там. <laughs> Руслан, який буде приходити Джоконді кланятись. Ні, ну він вроді більше не приходив. В общем, в общем, в общем. Ну ладно, я поки не буду перетягувати стоп-лосс без збиток. Тестова була в мене угода на минулому відео ефір. Давайте покажу вам. Це я от перед вами відкривала цей тест, ви пам'ятаєте, да? В общем, після моєї точки входу воно прийшло вниз. Чесно, ребят, я б тут, я б ще на цій точці вже підтягнула би стоп-лосс без убиток. І в цій ситуації мене би вибило по стоп-лосу без убиток. То, як я підтягую стоп-лосси без убиток, ви вже можете це знати. А, чекайте, я ж вам не розказала. Я вам не розказала, в мене ще була угода по Hive.
Де це я відкривала? Десь тут я відкривала лонг по ній. Довго була така невизначена ситуація, воно потім пішло вниз, зняло лої. Що я зробила? Я неправильно зробила. Я закрила тоді по стоп-лосу, коли вже воно дійшло сюди, вийшов безубиток. Ну, ребят, именно в момент, коли я закрила цю позицію, пішов імпульс вгору. Але знову ж таки, тут безубиток все одно би був, бо навіть після імпульсу вгору я би перетягнула його в безубиток і мене би вибило. Тобто, в общем, по хайпу в мене був безубиток. Я не пам'ятаю, я вам показала ще. Ну, це вже в новому році, це вже нові оці угоди. GMT. Да, GMT я відкривала лонг, і по ітогу я потім перетягнула стоп-лосс без убиток, мене вибило по стоп-лосу без убиток. В общем, тобто на ефірі я би 100% так само перетягнула би стоп-лосс без убиток. Ну, то була тестова угода, через то дивимося з вами, як воно відпрацювало. Так, що тут у нас XRP? А, я дивилася XRP, щоб шортити його, але я не знаю. Поки що стремнувато. От краще AGLD, нехай відпрацьовує. Що тут у нас 1,9. Тоже мале співвідношення, взагалі мале співвідношення. Ну, в общем, не знаю, я буду дивитися. Ще буду слідкувати за біткоїном. Якщо він буде литися вниз, вдруг від цієї зони, до якої він зараз доходить, він почне литися вниз, то я тоді так як можу перетягнути ще нижче. Якщо від цієї зони він зараз якось буде опускатися, побачимо. Знову ж таки, треба дивитися. Ну, є зони, які його можуть тормозити, наш біткоін з вами, да? А от як вони будуть тормозити, чи будуть... Блін, 20 хвилин відео. Ти, ну йоперсете, минуле відео було 24 чи 25 хвилин, я удалила, я його вчора вам записувала, тепер це буде 20. А зараз поки ще буду вам казати до зустрічі, любі друзі, вже буде 21. Ладно, ребят, до зустрічі, любі друзі. Того відео вообще я ще тільтувала сьогодні. А знаєте, що я тільтую? Бо нема особо ситуації на ринку. Я помітила, що це вже якась як тяга відкривати ці угоди. І коли немає, то от це як ломка. Ну я тримаю свою психологію, от намагаюся. І буду далі намагатися, що? Ні, ну от я хочу прям стати ювеліром в трейдингу, як той трейдер, за яким я слідкую, він мені прям дуже нравиться. Прям. Кстати, AGLD. AGLD. Це він теж кидав AGLD. Спочатку він кинув, але він кинув, коли воно десь тут було. А я відкрила угоду вже після того, як воно пішло вгору, сюди спустилось, і я зразу не відкривала, як він його скинув. А знаєте, що він тоді написав? Ложный пробой. Що? Щось він писав про пробой, в общем, я не пам'ятаю. Ну, в общем, він тоді скинув AGLD на моменті, знову ж таки, десь ось він, тобто, Отут він скинув AGLD. Ну я не відкривала ще шорт. Він його скинув, щоб на шорт. Я не відкривала в цьому моменті, бо, ну, це не мій сетап на шорт. А от коли воно вже тако от пройшло, стало більше припускатися і так далі, я отак подивилася. Отут уже для мене вже знайома картинка з'явилася, щоб шорт відкривати. Я вирішила, що да, отут я відкрию шорт. Ну я не кожен його сетап відкриваю, ребят, ні. В деяких я, звичайно, сумніваюся. Да, навіть я, яка там півроку в трейдингу, я можу сумніватися в сетапах того ювеліра, так скажем. Хоч він там 10 чи 15, не пам'ятаю, скільки він казав. Ну, в общем, все, ребят, ну капець, як довго це відео займає. Ну, йо-моє, як вам. Ні, я не хочу перезаписувати, щоб було коротше. Я з вами поговорила, розповіла вам якісь секрети. Які там секрети, ладно. Ну все, ребят, давайте. До нового відео, до зустрічі з вами. Скоро зустрінемось, скоро побачимось. Будемо на зв'язку. Всього вам найкращого, всього мені найкращого. І бажаю всім ювелірної майстерності в трейдингу і шикарного розвитку. Не знаю, підтягну стоп-лосс беззбиток, може закрию, да? Що скажете? Блін. Та ні, ладно, ладно, подивимося, давайте не буду підтягувати стоп-лосс беззбиток, вже як є. Виб'є, то виб'є, побачимо. Ну мені цікаво. Все, до зустрічі, друзі. Пока-пока. Це Руслан прийшов. <laughs> Дядько Руслан прийшов молитися Моні Лізі. Піду його зустрічати. Ні, бабушка хай йде його зустрічати. <laughs> Все, друзі, давайте, хтось прийшов. До побачення. Пока-пока.